Звідки з'являються проблеми у стосунках? Все це пов'язано з трьома основними моментами. Перший момент – це, і я його проживала, до речі, це немає правильної моделі сім'ї, правильної поведінки жінки, жіночності чи правильної поведінки чоловіка, чоловічності, певної енергії в сім'ї. Коли ваша мама постійно робила все ось так, чітко, лаконічно, класно, і ви також хочете доказувати свою правоту своєму партнеру. Ви це побачили, що мама рішала в сім'ї. І ви починаєте це саме робити. Це перший момент. Або ж взагалі ваші стосунки, стосунки ваших батьків були не ідеальні, побиття, аб'юз, алкоголізм і так далі. Все це ви проживали, і все це ви зростали в цьому, і зростили в собі цю модель поведінки. Або ви зростили цю модель поведінки, або ви сказали, ні, я так жити не хочу. Я не хочу так жити, але я не знаю, як по-іншому. Розумієте? Немає ось цієї моделі поведінки, яку мають передавати батьки. І ви починаєте навчатися самостійно, методом попробувати, а як по-іншому. І якщо ви потрапляєте на класних коучів, слухаєте, впроваджуєте їхні ідеї, то це перший класний момент, який ви робите. Але в цьому класному моменті можуть бути підводні каміння. Знаєте, які? Якщо у вас є внутрішній бар'єр свій, ви не можете довіритись партнеру, ось це така стіна, то як би ви не старалися довіряти йому, ви йому довіряєте, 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 а потім, хоч малесенький якийсь натяк, щось пішло не так, десь прогорів, і ви такі, угу, я так це і знала, що чоловікам довіряти не можна. Моя мама папі не довіряла, а я довірилася, от тобі й на, сидимо в боргах. І все. І ось цей внутрішній бар'єр, він все-таки зіграв свою роль. І він ще стає міцніше, якщо щось відбувається в родині, те, що ви підтверджуєте на галочку. Якщо папа зраджував, наприклад, мамі, ви це бачили, і тут ваш чоловік посміхнувся комусь на роботі чи при вас, і ви такі, ага, я таки знала, нікому довіряти не можна з чоловіків. Це внутрішній бар'єр, який потрібно пропрацювати. Як би ви хотіли чи не хотіли внідрять поради, які дають інші, довіряти, бути щирою, відвертою, у вас це не вийде, поки ви не розіб'єте цю кирпічну стіну, яка є всередині. Другий момент. І третій момент, який надважливий. Будуючи свої стосунки з партнером, ви автоматично вибудовуєте нову модель поведінки своєї родини, своєї сім'ї. І якщо ви починаєте її будувати, і у вас щось не виходить, майте на увазі, ось ця модель піде далі по вашому роду.
Для, скажімо, ваших дітей. Якщо ви все ж таки будуєте модель свою класну, але емоціонуєте, зриваєтесь і робите так, як робила ваша мама, то ви частково передаєте модель поведінки. Коли ти спокійний, роби так, а коли ти емоціонуєш, роби так, як робила твоя бабуся. І от дитина взяла ось цю модель і понесе. Якщо усвідомить, що варто над цим працювати, почне працювати над цим. Не усвідомить, буде цю саму модель передавати вашим правнукам. Тож, якщо ви зацікавлені в тому, щоб пропрацювати модель своєї родини, свого роду, починайте із себе. Над своїми цінностями, над своїми блоками, над своїм підводним камінням, чому я не довіряю чоловікові, чому мені зраджують, чому я прошу, щоб мене били і мене б'ють. Коли ви почнете працювати над собою, ви зрозумієте, чому так відбувається, що моя мама жила з нелюбимим чоловіком і я живу з нелюбимим чоловіком. Чому виходить так, що мою маму били і мене б'ють? Чому моя бабуся була бита, мама бита, я бита? Це модель поведінки, яку ви передаєте з покоління в покоління. І якщо зараз ваш чоловік клепає на очах у ваших дітей, то і ваші діти будуть або бити, якщо це хлопчик, він буде це бачити, і для нього рішення проблеми – це вдарити. Або дівчинка, вона буде просто нападати на свого партнера і просити «вдарь мене». Бо якщо ти мене не вдариш, по-іншому я не можу. Мені тільки треба, щоб мене геселили. Ось ця модель поведінки, яку передають з покоління в покоління. Якщо ви хочете пропрацювати свої стосунки і розумієте, що щось не так у ваших стосунках, подивіться, як жили ваші батьки. Подивіться, як жили дідусі і бабусі. Задайте собі питання, чи хочу я жити в таких стосунках, чи влаштовує мене така модель, чи хочу я, щоб мої діти так жили і мої внуки. Взяти відповідальність на себе – це дуже важливе рішення. Сказати, це саме я, та дівчина, та жінка, яка має змінити це. Я більше так не хочу, щоб у моїй родині так було. Я не хочу, щоб моїх жінок знецінювали. Бабусю знецінювали, маму знецінювали і мене тут хочуть знецінити. Ні, більше так у нашому роду, у нашій родині не буде. І якщо не ви це скажете, то ваша дочка це почне робити. Якщо не дочка, то, можливо, там правнучка. Але хтось має почати.